Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче, умножить їх капітал мінімум чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого, і всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типа зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним, взагалі у такі заходи існують, але, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, які б за яких вже мали б щось побудувати. Бо да, але ну короче, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за оцю всю історію, а реально як то сплатяться, дивіться, воно сар саркофаги роблять, гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли, зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, але ну, трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються.